Вітаю, друзі! Продовжуємо вивчати алгебру в сьомому класі. І сьогодні у нас тема метод групування та винесення спільного множника за дужки. Номер п'ятсот двадцять сім. Подайте у вигляді добутку многочленів вираз. Нам дають вирази. Не будемо втрачати час і одразу переписуємо перший вираз. Що ми можемо зробити з цим многочленом? На даний момент нічого. У нас немає спільних множників, за дужки ми нічого винести не можемо. Але якщо ми згрупуємо деякі члени даного многочлена, у нас з'являться спільні множники. Давайте так і зробимо. Групувати можна так, як вам подобається, як вам зручно. Всі варіанти будуть тотожні. А y мінус три ігрек, от я хочу згрупувати, і, уважно, чотири а мінус дванадцять. Чому дванадцять? У нас тут плюс? А тому що у нас тут мінус. І він буде впливати на знак всередині дужечок. При розкриванні цих дужечок ми маємо отримати наш початковий варіант. Тому ось це найважливіше в цій темі. Тепер з першого доданку ми можемо винести y як спільний множник. В дужечках залишиться а мінус три. З другого доданку ми можемо винести чотири. В дужечках залишиться а мінус три. Далі дивимося, це ще не все. У нас а мінус три, а мінус три. Це знову спільний множник. Виносимо. І в дужечках залишається y мінус чотири. І ось тепер ми завершили наше завдання. Чи можна було б згрупувати по-іншому? Можна було. Давайте от фіолетовим, дрібненько я вам напишу інший вид групування, щоб ви побачили, що результат буде такий самий. Ми могли б згрупувати а ігрек мінус чотири а мінус три ігрек мінус дванадцять. Тоді з першого доданку ми виносимо а, в дужечках залишається y мінус чотири. А з другого доданку ми виносимо три, в дужечках залишається y мінус чотири. Виносимо y мінус чотири як спільний множник, і залишається у нас різниця а і три. Подивіться, результат такий самий. За однією маленькою відмінністю у нас вони стоять не в тому порядку. Так? Ну, знову ж таки, у нас множення, ми можемо це все міняти на власний розсуд. Другий вираз. Як будемо групувати? Ну, групувати отак і будемо, як вони стоять, нам, в принципі, підходить. дев'ять а плюс дев'ять. Далі у нас іде мінус. І групуємо ен а плюс n. Да, ми тільки що сказали, ось цей мінус перед дужечками при розкриванні нам має дати мінус. Мінус на плюс нам дасть мінус. Якби ми тут поставили мінус, то мінус на мінус нам, нам дав би плюс, а нам так не треба.
Далі, з перших дужечок, да, з першого доданку ми виносимо дев'ять як спільний множник, в дужечках залишається а плюс один. З другого доданку виносимо n як спільний множник, в дужечках залишається а плюс один. Не полініться, перевірте, дев'ять помножити на суму а плюс один. У нас вийде дев'ять а плюс дев'ять? Вийде. Далі мінус n помножити на дужечку, на суму а плюс один. У нас вийде мінус n а мінус n. Вийде. Значить, зі знаками ми не наплутали. Це важливо. Це важливо. А, тому, ну, тут, тут так, напевно, треба зробити. Тому треба перевіряти. <clears throat> Далі, у нас же ще а плюс один, а плюс один. Виносимо. А плюс один як спільний множник, тоді в дужечках у нас залишається дев'ять мінус n. Групування можна було б зробити і іншим способом. Можна було б згрупувати дев'ять а мінус ен а плюс дев'ять мінус n. Так? І тоді а виносимо в першому доданку, залишається в дужечках у нас дев'ять мінус n. А плюс дев'ять мінус n просто залишаємо. Тоді ми виносимо дев'ять, ну, я думаю, тут поміститься, да? Тоді ми виносимо дев'ять мінус n як спільний множник, і нам залишається помножити це все на суму а і один. Результат такий самий, такий самий, ну, за винятком, що у нас помінялися місцями наші а, множники. Записуємо третій наш вираз. Так само дивимося, аналізуємо, що нам приємніше об'єднати, згрупувати. Ну, в принципі, ми можемо згрупувати, да, ось так. Ну, давайте так і зробимо. шість ікс плюс а ікс, да? Ось у нас шість ікс плюс а ікс і плюс ай плюс шість ігрек. Тоді з першого доданку ми виносимо х. В дужечках залишається шість плюс а. А з другого доданку ми виносимо y. В дужечках залишається а плюс шість. шість плюс а, а плюс шість. Одне і те саме, бо у нас знак плюс. Виносимо як спільний множник шість плюс а. І у нас залишається х плюс y. Чи можна було б зробити інше групування? Так, можна було. Четвертий вираз. Дивимось, аналізуємо і бачимо, що, в принципі, так як вони стоять, нам так і вигідно згрупувати. Не біда, можна. вісім ікс мінус вісім ігрек плюс Ікс зет мінус ігрек зет. Тоді з першого доданку ми виносимо як спільний множник вісім, в дужечках залишається х мінус y. З другого доданку ми виносимо як спільний множник z, в дужечках залишається х мінус y. А тепер ми виносимо х мінус y вже як спільний множник. Ой. І в другому множнику у нас буде вісім плюс z. П'ятий вираз. Що будемо групувати? Ну, давайте згрупуємо перший і другий доданок. Ем ен плюс m. Далі у нас мінус n і уважно плюс один, хоча тут у нас мінус. Так? Це важливий момент, який треба от прям максимально слідкувати в цій темі. Тоді з першого множника ми виносимо m як спільний множник, залишається n плюс один. З другого ми нічого не виносимо, у нас так і буде n плюс один. Тепер у нас n плюс один і є спільний множник. Ну, а в другому множнику у нас буде m мінус один. Ну і як завжди, щоб мені було більше монтажних робіт, останній приклад не вміщається. Записуємо шостий вираз. Що можна згрупувати? Можна згрупувати А Б мінус А С, і от я, так, як воно і стоїть. Давайте так і згрупуємо. А Б мінус А С мінус, а далі уважно два Б мінус два С. Так? Тому що при розкриванні у нас має вийти плюс. Що ми виносимо з першого множника? З першого е, доданка? Ми виносимо А. Тоді в дужечках у нас залишається b мінус c. З другого доданка ми що виносимо? Ми виносимо два. І в дужечках у нас залишається b мінус c. А тепер b мінус c у нас спільний множник. І в другому множнику у нас буде а мінус два.